Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні неділя, число двадцять шосте, здається. Місяць жовтень ще. Зараз подивимося точно. двадцять шосте жовтня. І десять п'ятдесят вісім, одинадцята година. Це по новому часі. Після відвідин храму Божого я вирішив знову відвідати ще лісок низини Карпат на наявність позитивного щось. Ну, можливо, білі червонячки. Хоч я, хоч я дуже здивуюся, якщо щось буде із того, що я назвав. А в першу чергу, щось розвідаємо нове. Це вже буде підготовка. Підготовка до слідуючого сезону. Отакий мухомор нам виріс. Тобто двадцять шостий рік. Чим більше ми знаємо територію, тим більше маємо куди податися за, за грибочками. Так що таке, ну, на щось цікаве не розраховуємо, але подивимося, чим дихає, чим дихає лісок. Гарний ліс, гарні місця. Тільки, тільки нема нічого позитивного з грибів. Позитивного немає. Мали би бути тут і червонячки, берези такі. Берези і білі червонячки мали би бути. Ну, нема, нема, то нема. Добре, обслідуємо територію.
І місцина гарна, і мухоморчики гарні, і молоді. А щось позитивного зі стивних грибочків немає. От і молоді, і старі. Ну нічого. Оце несподіванка, хоч червоняку втішився. Ось. Ось такий. Такий об'їджений, але червоняк. Нарешті я його хоч знайшов, хоч одного. То вже хвилин сорок ходжу. Ось. Поїджений. Ну, який вже є. От герчаки з ямки, які виросли. А білих нема. Ось моховичок. А минулого року їх тут було повно. А тепер це другий. Дивлюсь, тут такі мухомори молоді виросли. Я глянь вліво, а там і білячок виріс. І то молодий. Аж самому не віриться. Та білий. А полюбуюся хоч. І так будемо завершувати сьогоднішній похід. І будемо казати так, похід, з якою метою я прийшов, вдався. Знайшли ми там грибочки, а головне знайшли нові місця на білі гриби, і то гриби букові. От, просто треба взяти до уваги, гарно розвідати ту ділянку лісу, і можна буде в майбутньому підзбирувати, підзбирувати білих грибочків. Сьогоднішній результат: два білі, один червоний, такий собі. <clears throat> І два бачу моховичка. Штук двадцять молодих мухоморів. Такий результат. Що ж, будемо чекати на появу підпеньок. Ну а всім бажаю сто крат кращих результатів, як у мене сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Забув, сьогодні свято, сьогодні Дмитра. Тож вітаю вас, е- хто пов'язаний з цим святом. Е- Дмитрівних, Дмитрів, Дмитровичів і всіх вас. Ну і бажаю головне здоров'я, радості від дітей і мирного неба. Пам'ятайте за ліс, не засмічуйте його, за грибочки не копайте їх, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі!